Всім привіт! І сьогодні у нас буде на переробку та й матеріал, який назбирався трошки в мене. Тут всяке різне. Коротше, і польовички, і коротше, всякі транзистори, і ГТшки там є. Майже всі, в принципі, в позолоті, там тільки два, як то без позолоти були, але закинув також. Ну, мікросхемка УДшка є одна. Потім тут імпорт попався ще мені такий. А, ще один імпорт ось такий ще. Коротше кажучи. І десь один лазер ще був. Ну, отакий матеріал якийсь, типа. А, ось лазер цей. І отакі мікросхемки в кераміці. Тут волоски йдуть до кристала. Дві таких. Я вже п'ятаки ці відпаяв. І десь вони тут я закинув. Кругляки такі були. А от, видніється. От, кругляк такий зверху був позолочений. І одна така. З цієї сторони отаке. Щось цього п'ятака не відпаяв. Ну і хрен з ним. Зараз я їх покусаю всі. Коротше, оце такі мікросхеми були. 79-го року. Чи 75-го? 75-го. Зараз я їх подроблю кусачками. Та й сюди прямо в це закину і залю цим, як його воно називається, сірчаною кислотою, щоб позбавитись всяких лаків і всього непотрібного. Давайте раді цікавості, скільки воно заважить в нас. Так, по нулях. Зараз, як завжди, треба розсипати. Ні, цей раз нормально вийшло. Ну і ці мікросхеми теж туди закину, блін. 34 грами майже. Ну, якщо пів грама витягнемо, це, я думаю, буде добре. Будемо старатися. Так, все, заливаю сірчаною кислотою. Побачимо, скільки тут поз'їдає всякого покриття.
Потім покажу. А потім будемо заливати розчинником припою. Так, пішов працювати. Так, думав я заливати сірчаною кислотою, але передумав, так як які тут можуть лаки бути там цього матеріалу херня. Вирішив просто заляти розчинником припою. Ці мікросхеми великі керамічні подробив, приготував розчинника припою 125 мг. Та й заливаємо. Хай постоїть з годинку. Та й будемо працювати далі. Ну що ж, чекаємо. Ну що ж, пройшла в нас 1 година і 20 хвилин. Розчин потемнів. Припой зняло. Зараз профільтрую, промию і будемо заливати електроліт, дистильованої води трохи і азотна кислота. Роблю все на око, не міряю тих грамів азотної кислоти, доливаю стільки, скільки потрібно. Ну, все, фільтрую зараз. Щось фокус перестав робити. Собаки гавкають, ніч, а я страдаю. Ну, все, чекаємо. Так, все готово, профільтрував. Отакий пиш чорний получився. Такий порошок золотий, можна сказати. Ось у нас детальки. І так, заливаємо все однаково. 50 грам дистильованої води, 50 грам електроліту і 50 грам азотної кислоти. А там буду додавати азотну кислоту, скільки потрібно буде.
І все, чекаємо. Включаємо плиточку десь на двієчку. Так, вже пішло шипіти трошки, бачу. Ну все, чекаємо результату. І от така гарна у нас пішла реакція. А як воно гарненько парує. Ну, годинки дві прийдеться посидіти. От стільки у нас вийшло позолоти. Така вона гарненька, жовта. Так. І пиж. Також є трошки позолоти там. Зробив приблизно 50 грам царя і заливаємо. Все, чекаємо, поки розчиниться. Ставимо трошки на підігрів і все, чекаємо повного розчинення. Ну що ж, такий у нас получився розчин. Яркий колір. Погасив азотку мочевиною. І давайте закинемо залізного купоросу. Побачимо, що у нас получиться. Так, темніє розчин. Потемнів. Зараз поколотаємо, поколотаємо. Та й будемо бачити, що у нас буде випадати. Так, коротше, хай випадає. Та й побачимо, який у нас результат. Пінка є, але так собі. Трошки небагато. Ну що, чекаємо. Ну, от і все. Отака у нас кількість получилась осаду.
От він у нас. Коротше кажучи, зараз ми його прочистимо. Та й сплавлю і покажу результат. От і висохло наше золотце. Зараз піду плавити. І поки я тут грався з цим всім, у нас в бутилці випало ще. От бачите, он до чорненьке. О, там відблискує. Ну нічого, ще є, то вже на наступний раз. Колись добавлю до чогось. Так, пішов плавити. Побачимо, скільки буде у нас його. От і все. Робота закінчена. І от такий в нас получився результат. Невеличкий. Оп. Таке у нас воно жовтувате вийшло. Не жовтувате, а ярко-жовте. Так, ну що, будемо важити? Я ще не важив. Цікаво, буде півграма чи ні. 0,57. Це навіть краще, ніж я думав. 0,57. От таке то в нас получилось золотце. Отак. Ну, що ж, я думаю, непоганий результат. Не думав, що буде більше, ніж півграма, але так як вийшло, то є добре. Ну що ж, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Можливо, ще якось получиться зробити афінаж, коли приїду додому. У відпустку, можливо. Ну все, до побачення.